Люди у сімейній жизни, котрі жили з Богом, вроді би говоримо про наш регіон, не про другі, то і при мадярах, і при чехах, і Совєтський Союз тут був, люди були завжди віруючі, і хоч терпіли гонення, но вони уходили, но своє держали, і народ був здоровий, народ був благословенний, народ держався так в'єдно, що село все було в храмах по всім праздникам, а коли приходили пости, все село постилося, вплоть до маленьких дітей. То нам розказували наші предки. Но тоді не було і потреби великі мати лікарства. Жони рождали здорових дітей без всяких лікарень. Чудес чудес. То була сила духа. Коли же ми видимо і нині церкву Христову пробують гонити, приймати закони, ми же, невзирая на що, кажемо: Боже, помилуй гонителів, помилуй нас, помилуй нашу країну, помилуй наш край, щоб ми оставалися у любові до Господа. І потому Різдво Христово показало, що наш народ переважно в більшості церковний, благословенний, православний. І навіть та частина, котрі відділилися від православ'я і називаються тепер уніатами, правда, уніати навіть не осознають, що вони суть сепаратисти, котрі ся відділили від православ'я. І потому кого-кого, а хоча б православних вони мали би уважительно односитися. Ні, тільки агресія, ненависть і всякі там прибаутки. При Австро-Венгрії обозвали нас, що наші люди православні шпіони царя Николая. Потім в советское время православних обозвали шпіонами англійськими, нині опять. Тобто не мають роботи люди безбожні, як лиш православних обзивати. Но зато, на нашу думку, вони можуть лишатися Божої помочі у многих ділах і зовнішніх. Сьогодні ми празднуємо пам'ять великого славного для нас святого Досифея Загребського, фамілія його Васич. Останній єпископ православний в Карпаторуській православній церкві був також Досифей Угольський.
Потім майже 150 років Австро-Мадярщина не давала вибрати єпископа нового. Така були культурні, вроді би велика була імперія, демократична, по крайній мірі, в многих моментах показувала висоти імперського життя і вместе з тим оказалася ворогом православних. Хоча православні храми й були і по цій Мадярщині, но от коли наші предки хотілися вернути к православію, об'явлено то було державною зрадою. То єсть, коли перетягували наших людей насилу, пендриками били, заганяли в унію, це було європейське діло. Но коли люди кажуть, давайте вернемося у свою віру, це вже було об'явлено зрадою. Точно так, як і нині. Так от, коли розпалася Австро-Венгрія, ми думаємо, розпалася через своє безбожіє і антиправославну діяльність, то Карпаторуська православна церква відновилася. І Бог нам послав по першого єпископа Васича Досифея, теж Досифея, але тепер уже сербського, він тоді був ніжський. І той єпископ прибув на Підкарпатську Русь, і в Ізі 19 августа 21 року був проведений всенародний, всекраєвий церковний собор, церковно-народний собор, в якому народ проголосував відновити Карпаторуську православну церкву і її структуру. Но щоб довго не глядати єпископів, Сербія, сербська церква послала нам святителя Досифея, і він був учасником того великого собрання і підтвердив патріарху сербському, що збори були законні, вимоги законні, і все йшло по канонам православної церкви. І так була заново, уже тепер в складі Чехословакії, реєстрована Карпаторуська православна церква, котра років 150 назад, увы, лишилася без єпископа не тому, що не було кандидатів. У нас були угольські монастирі тепер, по 600 монахів мали. Но Марія Терезія і другі австро-мадярські правителі не давали. І так сьогодні празднуємо святителя Досифея, той, котрий чудно поміг нашим людям в бистрому темпі відновити структуру і саму церкву, її зареєструвати, і вона діє і донині.
Правда, в 45-му році нас приєднали до Совєтського Союзу, і ми йшли в структуру Руської церкви, а з 91-го в структурі Української православної церкви. Но сама церков діє в людях. Ми, жителі Закарпаття, носителі тої церкви. По молитвам святителя Досифея Угольського, по молитвам святителя Петра Могили, по молитвам преподобної Меланії, римлянини, по молитвам наших святих ми зможемо, сохранивши православіє нині, по милості Божої колись і стати наслідниками Царства Божого. Амінь. Христос рождається, славіте Його!